Ракетний удар по Севастополю. Повітряні сили поцілили в будівлю штабу Чорноморського флоту Росії. Зерновий маршрут у дії. Ще один суховантаж прямує до Босфору, а три кораблі на підході до Одещини. Вкрадені артефакти. Як росіяни вивозять з Криму знайдені під час розкопок історичні скарби.
Україна завдала ракетного удару по будівлі штабу Чорноморського флоту Росії. Пролунало декілька потужних вибухів. Кадри влучання фільмували севастопольці, які стали очевидцями.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города. Это Севастополь.
Окупаційний губернатор Севастополя Развожаєв в своєму телеграм-каналі визнав, що українські військові атакували штаб Чорноморського флоту РФ, а біля театру Луначарського впав уламок ракети. В місті залунала сирена. Місцеві розповіли Суспільне Крим, що на роботі їх просили спускатися в укриття. Над бухтою Севастополя опустили димову завісу. Рух Керченським мостом був перекритий вдруге за день. За даними місцевих телеграм-каналів, окупаційні силовики очіпили територію навколо будівлі штабу в радіусі 2 кілометрів. Вулиці перекрили, севастопольців до місця прильоту не пускали. Згодом в російському Міноборони заявили, що їхня ППО збила над Кримом 5 крилатих ракет. Зник безвісти начебто один російський військовий. У Збройних силах України підтвердили успішне ураження будівлі штабу Чорноморського флоту.
Севастополь – прекрасне українське місто, яке обов'язково буде звільнено. Тривають планові заходи і активні дії українських сил безпеки і оборони. Всі поставлені цілі досягнуті, в тому числі і в ході сьогоднішніх дій.
Відреагував на удари командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Він, зокрема, подякував українським пілотам.
Сподіваюся, що наступного разу російське ППО нас знову не підведе. Севастополь – місто військово-морських сил Збройних сил України. Микола Олещук, командувач повітряних сил Збройних сил України.
Це не перший удар по командуванню Чорноморського флоту. 20 вересня Сили оборони України завдали ракетного удару по запасному командному пункту у селищі Верхньосадове поблизу Севастополя. Наслідки влучання на супутникових знімках напередодні показало Радіо Свобода, зазначивши, що там базувався 744-й центр зв'язку командування Чорноморського флоту. Анастасія Діденко, Суспільне, Новини Крим.
Другий суховантаж із зерном вийшов з порту Чорноморська тимчасовим зерновим коридором. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення України Олександр Кубраков. Суховантаж «Ароят» під прапором Палау перевозить понад 17 тисяч тонн української пшениці для Єгипту. За словами Кубракова, наразі три нових судна прямують до портів Одещини для завантаження експортним зерном. Там мають завантажити понад 127 тисяч тонн, які повезуть до Китаю, Єгипту та Іспанії.
16 вересня перші два кораблі «Resilient Africa» та «Ароят» погодилися пройти через тимчасовий коридор до порту Чорноморська для завантаження агропродукцією. Перший суховантаж з 3 тоннами пшениці вже дійшов до турецької протоки Босфор.
Це заповідна зона стародавнього Херсонесу Таврійського. Окупанти вже 6 років проводять тут розкопки та з липня розпочали будівництво. За даними пропагандистських ЗМІ, працюють 2000 будівельників, основна частина з яких не фахівці, а представники військового будівельного комплексу Міноборони Росії. Вони зводять новий амфітеатр та видозмінюють первозданний вигляд древнього міста. Українські науковці кажуть, фактично відбувається масштабне руйнування археологічного ландшафту об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Були дуже сильні руйнації об'єктів, які виходять за межі Херсонеського городища. Там був культурний шар, про це відомо, і його було зруйновано.
Крім руйнування історичної пам'ятки, росіяни масово вивозять з окупованого Криму до Росії знайдені артефакти. Це нещодавно розкопаний кам'яний мавзолей античності. Влітку російські науковці мали намір передати його на реставрацію за межі заповідника Херсонес Таврійський. Та науковці кажуть, вивезених артефактів за час окупації дуже багато, бо розкопки росіяни влаштовують під час кожного значного будівництва.
Ми припускаємо, що там вийнято із землі колосальну, неймовірно велику кількість археологічних речей, враховуючи те, що таку кількість речей неможливо тримати в Криму, їх просто нема де тримати, там немає такої кількості лабораторій чи музеїв, де можна це зберігати і опрацьовувати. Скоріше за все, вони в Росії, в тих організаціях, які проводили дослідження.
Наймасштабніше руйнування кримських артефактів відбулося під час будівництва траси Таврида в окупованому Криму. Українські археологи припускають, що було знищено сотні тисяч археологічних пам'яток. Також російськими археологами було нелегально вилучено до 80 тисяч історичних предметів з місця будівництва, зазначають в представництві президента Автономної Республіки Крим.
Коли бульдозер пішов прочищати, власне, площу, саму полосу дороги, вони зрозуміли, що таке Крим, що там пам'ятка на пам'ятці і що там треба копати все. І дійсно більшість пам'яток на трасі Таврида знищено, тобто їх просто бульдозером знесли. Зупинилися вони на найбільших, які неможливо було обійти.
Всі історичні пам'ятки, які окупанти підняли з-під землі, вони привласнили собі. Пропаганда це використовує, щоб стверджувати, що це їх древня історія та що Крим завжди був їхнім, каже кандидатка історичних наук Оксана Ліфантій. Так, в 2017 році окупанти привласнили собі унікальні скіфські експонати, які підняли із некрополя з Усть-Альмінського того ж року.
Знайшли непограбоване жіноче поховання з купою золотих предметів.
І в російських ЗМІ і кримських ЗМІ була така бравада, що нащо нам вертати скіфське золото з Амстердаму, ось ми, типу, своє золото відкопали.
Науковці не приховують свого обурення на подібні заяви.
Формулювання російське скіфське золото, воно, знаєте, як корове сідло. <laughs> Це все-таки скіфська, а не російська. Росіян тоді ще в поміні не було.
Українські науковці кажуть, після деокупації Криму налаштовані створити комісію та провести ревізію, аби оцінити масштаби незаконно вивезеного та зруйнованого. Це дозволить запустити процес повернення принаймні вкрадених артефактів на півострів. Олександра Гресь, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.